Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ой.
Не голоси.
Хтось поруч. Смачно пахне дітьми.
Можливо, сьогодні когось і спіймаємо.
Ключі від паркінгу. Без них в будинок не зайти.
Заховай їх.
Я голодна. Де діти?
Звідси до паркінгу. А ось тут обійдемо камеру.
Я відповідаю за ключі. Я буду їх лякати.
Ти просто слідкуй, де вони йдуть.
І тоді нам буде легше потрапити в будинок. Ой, заплуталась.
Годі тобі. Час іти і продумувати план.
Сьогодні буде весело.
О, Маша. Привіт. Ну що, зустрічаємося біля школи?
Так, але швидше йди.
Так, є дві дороги. Коротка дорога через дачі. Там небезпечно, там ще когось зустріну. Довга дорога навколо району, але я тоді спізнюсь. Все, йду короткою.
Ось тут паркінг.
Тут ми, нам треба сюди. Отут камера.
Ось тут заходимо.
Отут людина. Отут нам треба буде ключі.
Оце діти. Гам, гам, гам.
Не малюй дурниці.
Ні, хай малює. Діти мають нас боятися.
Дивіться, вони вже зомбі.
Добре, Ліза. Ти лякаєш, я ловлю.
А я стежу, щоб вони не втікли.
А потім ми влаштуємо зомбі-вечірку.
Угу.
Добре. Будемо йти туди. Ось вона і попалась.
Йдемо обережно.
Вона пройшла повз нас.
Як так? Ми планували пастку.
Вона, мабуть, смачна.
Наступного разу ми її точно спіймаємо.
Пастки, мотузка, все буде готове.
Але це було смішно.
Маш, передзвоню тобі пізніше, у мене розряджається телефон. Круто погуляли. Давай. Вже вимкнувся. Що це? Чути дивні звуки.
Ти знову тут? Стояти.
Я тримаю її.
Тепер вона не втіче.
Тримайте її!
Ви хто такі?
Ми зомбі. Тепер ти будеш з нами.
Вона виривається, тримай її міцніше.
Давайте добре зв'яжемо її, щоб не втекла.
Це що, все серйозно?
Так, всі зомбі завжди серйозні.
Тепер нікуди не втече.
Так, не втечу, але ви смішні.
Може, ми і смішні, але ти будеш з нами.
О, ні, це укус.
Тепер ти зомбі.
Ха-ха-ха, ми це зробили.
Стоп, це не кров. Це помада.
Точно ж. Трохи хитрощів.
Фух, ви мене налякали.
Ну, ми хотіли пожартувати, не нашкодити.
Точно, я бачила відео про трьох школярів, які пропускають школу, щоб не лякати інших дітей.
Так, ти права. Це були ми.
Паркінг, двір, всі ключі під контролем.
А потім все місто, уявляєте, всі зомбі.
І жодна дитина не втіче від нас.
План простий. Лякаємо, кусаємо.
Тільки не забудьте помаду та ключі.
А спочатку зайдемо до мене додому.